Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота. Живемо, радіємо, витриваємо. Вибачте, що знову я з балкону. Насправді просто в мене зламався стабілізатор мій, який був моїм помічником. То тепер я з палкою і не можу з нею таскатися, ну, бо то незручно таскатися десь там, ходити відео робити біля церкви або те. Тому поки так. І, звісно, трансляції поки нема згори, бо також не буду я з палкою ходити. Маю такий <laughs> поки особисту молитву, відпочинкову, ну, в плані того, що не треба відео запускати кожного ранку, бо це начебто нічого складного, але відволікає. Відволікає, поки ти запустиш трансляцію, потім побіжи, включи її, постав телефон. І так, начебто нічого, але відволікає і дійсно тратиш час. І посеред молитви це не дуже зручно. Тому поки так. Сьогодні у нас субота, файний благословений день. Дуже благословений день. У нас по суботам завжди є посилання глибокі, потужні, які давалися Марії Мір'яні Солдо 2 числа місяця. Зараз вони вже не тривають, закінчилися. Але для нас вони тепер по суботах оживають. І ми маємо такий благословений час, щоб знову пережити ці послання. І сьогодні візьмемо 2 травня 2012 рік. Нагадаю, що це посилання звучить в цей день, в цей час особисто для тебе, особисто для мене, а не для когось, не для сусіда, не для сусідки, не для жінки, не для чоловіка, а для тебе. Ну, не для твого чоловіка, якому все одно, і не до твоєї жінки, якої все одно, наприклад, я в тому плані кажу. Дорогі діти, у материнській любові я прошу вас, дайте мені свої руки, дозвольте мені вас вести. Я хочу, як мати, спасти вас від немиру, відчаю та вічного вигнання. Мій син своєю смертю на хресті показав, наскільки вас любить, жертвуючи заради вас та ваших гріхів. Не відкидайте його жертву, не поновлюйте його страждань вашими гріхами, не закривайте для себе ворота раю. Дітоньки мої, не втрачайте час, немає нічого важливішого, ніж єдність у моєму синові. Я вам допоможу, бо мене Небесний Отець посилає, щоб ми могли разом показати шлях благодаті і спасіння всім тим, які його не знають. Не будьте тверді серцем, покладіться на мене і поклоняйтесь моєму синові. Діти мої, не можете без пастирів, нехай кожен день буде у ваших молитвах.
Дякую вам. Дуже потужне, знову сильне, сильне. Ну, як всі послання, а ці суботні наші послання до Мір'яни Солдо завжди надпотужніші, такі мегапотужні, я би сказав. І тут навіть такими великими буквами відмічено: не закривайте для себе ворота раю. Нагадаю, що субота беремо практику, кожен особисто ще раз прочитує, роздумує над цим посиланням. І це 2 травня 2012 рік. Можна прочитати в такій книжці або на сайті Світло Марії в пошук вбити 2 травня 2012 рік і там його знайти безкоштовно, прочитати електронно. Тобто, якщо хтось не має книгу, не треба казати, я не маю книжки, я не прочитаю. Все легко. Було б бажання, можна знайти зараз інформацію, слава Богу, у вільному доступі. Інтернет, я думаю, у всіх є. Якщо дивимося цей YouTube, значить інтернет маємо. Тому знайдете. Дорога дитина, у материнській любові я прошу тебе, дай мені свою руку, дозволь мені тебе вести. Я хочу, як мати, спасти тебе від немиру, відчаю та вічного вигнання. Марія каже, я хочу тебе спасти. Хочу тебе спасти, але не можу тебе змусити спастися. <clears throat> Розумієте? Тому і прошу тебе, дитино, дай мені свою руку, дозволь мені тебе вести. Марія питає, навіть не то, що питає, вона благає, дитинко, дитинко, дозволь мені тобі допомогти, дозволь мені тебе вести. Неймовірно, наскільки вона делікатно це робить. Просить з любові, з ніжності, дитинко, дозволь мені тобі допомогти. Дай свою руку, дай свою руку. Це, власне, дай свою руку, це живи цими посланнями. Дай свою руку. Дозволь мені тебе спасти, вести. Спасає Ісус. А Марія каже, вести до Ісуса хочу тебе. Я хочу, як мати, спасти тебе від немиру, відчаю та вічного вигнання. І бачимо сьогодні світ. Світ нас втягує в немир, у відчай і в вигнання. Вічне вигнання. <laughs> Ну, чоловіки зараз більше переживають вигнання, бо, наприклад, ті, що за кордоном, ми як вигнані, бо не можемо повернутися, бо потім знову не виїдемо. Наприклад, я, як вигнані також. А хтось вигнані в своїй країні, де треба з дому не виходити, бо можуть тебе злапати і вивести на фронт, навіть нікому не сповістити це.
Це також вигнання, таке, ну, своєрідне вигнання. Тобто ми практично бачимо це вигнання. Відчай. Відчай, ну, це наші новини. Хто дивиться новини, то вас вітаю. Відчай там повністю кожного дня. Гірше, гірше, то апокаліпсис, то третя мирова, то ядерна бомба, то іще там щось. Ну і не мир. Звісно, не мир, не мир в серці. Це коли ти маєш неспокій постійний, постійно переживаєш за то, за то, за то, за то. Ну і так день проходить. Проходить день, а ти наче в клопотах, наче в таких роздумах серйозних, світового масштабу вирішуєш питання, а по факту нічого не вирішуєш. Нічого не робиш, тільки споживаєш інформацію, яка вирощує в тобі відчай. Ну і від того немир приходить. Мій син своєю смертю на хресті показав, наскільки тебе любить, жертвуючи заради тебе та твоїх гріхів. Марія каже, мій син на хресті показав, як тебе любить, жертвуючи тебе, себе заради твоїх гріхів, заради твоїх особистих гріхів. Це тут глибину треба усвідомити. Ісус помер не за всіх. Ісус помер за тебе особисто. За твої гріхи особисто пішов на хрест. Бо велика така у нас помилка є. Ну, Ісус помер там за всіх. Але я ж його не просив. Ну, ні, Він пішов особисто за твої гріхи там помер. І показав тобі свою любов особисто для тебе. Бо якщо йому треба було б іти і помирати за тебе особисто, він би пішов і це зробив. Ось це важливо зрозуміти в християнстві, що Ісус не йшов за стадо помирати, а Він йшов за тебе особисто помирати. Не відкидай Його жертву, не поновлюй Його страждань своїми гріхами. І тут глибина, ця направду дуже велика. Ми думаємо, та згрішив, посповідався і далі там якось пропетляю, прокручуся, викручуся. Ні, ти розпинаєш знову Ісуса. Ісус знову від гріхів переживає це саме страждання. Уяви собі, наскільки Він любить, що сьогодні знову йде на хрест. Бо ти грішиш. А ми іноді так грішимо, так своєвільно, там, бо мені нічого за це не буде. Але хтось платить ціну. І добре отець Роман в нещодавній проповіді пояснював, що завжди хтось платить ціну. І коли машину поб'ють, і ти простиш, то все одно її треба ремонтувати. І хтось має за це заплатити. То Ісус постійно платить за твою биту машину, а ти приходиш і її розбиваєш. Ну, або машину сусіда, якщо ти свою не маєш. Тобто хтось платить ціну. І тут Марія каже, Він поновлює. Каже, не відкидай його жертву. Ну, тобто не відкидай цю теорію, ну, теорію або факт. Для Марії це факт, для когось це може бути теорія, що Ісус пожертвував колись там, колись пішов, помер, а зараз все нормально, всі живемо. Ні, Марія каже, не відкидай його жертву. Сьогодні не відкидай, не поновлюй його страждань своїм гріхом. Сьогодні не поновлюй його страждань, не вкидай його в страждання знову. І потім такими великими буквами написано: не закривай для себе ворота раю. Неймовірно, бо тут написано не як завжди для дітей, для всіх, а тут особисто написано сьогодні для мене і для тебе. Не закривай для себе ворота раю. Не закривай. Хто може закрити ворота раю? Ти. Я можу закрити ворота раю. Бог не буде закривати ворота раю, але в мене ключ. Я або закриваю, або відкриваю. І Марія це чітко пояснює, що ти можеш закрити або відкрити. То сьогодні девіз сьогоднішнього дня: не закривай для себе ворота раю. Дитино моя, не втрачай час. Не втрачай час на дурниці, на ерунду не втрачай часу, на новини, аналітику новин, переглядання це всі ерунди. Ти втрачаєш час на ігри, не знаю, ну, на що завгодно зараз можна втратити час. На гульки, п'янки, ну, просто втрачати час можна. Дивлячись телевізор, футбол, там, я не знаю. Різні речі такі. Марія каже, не втрачай час. Немає нічого важливішого, ніж єдність у моєму синові. Якщо ти маєш 10 хвилинок вільних, то піди на адорацію. Піди просто в тихе місце і побудь з Богом. Порозмовляй, спробуй з ним з'єднатися. Марія тут говорить за те, що не втрачайте намарно час. На всяку ерунду дійсно багато зараз часу уходить на телефони, на всі ці гаджети, і все це ми це знаємо. І Марія тут попереджає, не втрачай час, бо нема нічого важливішого, ніж єдність у моєму синові. Я тобі допоможу, бо мене Небесний Отець посилає, щоб ми могли разом показати шлях благодаті і спасіння всім тим, які його не знають. Марія каже, мене Господь посилає, щоб ми разом до тих, кого послала мене, до тих, хто слухає мене, щоб ми разом могли показувати шлях спасіння тим, які його не знають. Тобто знову бути свідченням, світлом, прикладом для інших. Не будь твердий серцем, покладися на мене і поклоняйся моєму синові. Дитино моя, не можеш без пастирів. Нехай кожен день буде у твоїх молитвах. І це заклик знову, Марія каже, не можеш бути без свого священника, без свого духовника, сповідника, тому кожного дня за них молися. Згадуй в своїх молитвах своїх, власне, пастирів, своїх священників, хто не має якого на парафії. Як ми вже казали, дуже багато людей писало, що важко з священником піти на каву, на чай. Але важко, вірю, але маємо пробувати. Маємо пробувати будувати відносини зі своїми священниками, щоб з ними бути в тісному контакті і дійсно розуміти їх і молитися за них. Тому сьогодні молимось за наших отців, священників, особливо за отця Романа, якого, ну, багато хто дивиться, за Тараса Бровді, таких медійних священників, на яких більше атаки, бо їх більше людей знає. Повірте, чим священника більше людей знає, тим більше і проклять різних висловлюють. Бо ми думаємо, що всі його люблять, всі його... Ні, не всі. Більшість хоче нашкодити. Тому таких священників, яких ми слухаємо в медіа, також молимося за них і, звісно, за тих, які в нас на парафії. Наш парох, наш там вікарій, не знаю у кого хто. За них молимось, бо вони роблять великі речі. Вони своє життя поклали за Христа, а ми іноді цього не усвідомлюємо. Думаємо, та, він там то, він там то, він такий-сякий. Ні, він віддав свого життя велику частину, щоб вивчитись на того священника, щоб жити таким стилем життя. Ну, буквально відмовився від своїх, можливо, мрій якихось, були в нього космонавтом, хотів бути, а пішов священником заради того, щоб Бог його покликав. І тому суд, критику забираємо і молитву підключаємо. Не закривай для себе ворота раю. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.